Мов перлинка, там живе дівчинка, місячна дзвінка, дівчинка дзвінка, весела і дзвінка, дінь-дон дзвінка, місячна дівчинка.
А я на місяць полечу. А я на місяць полечу.
Поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте уважні, важні, важні, поводьтеся чемно, че-че-че-че-чемно, будьте охайні, файні, файні.
Малята, всім привіт! Сьогоднішнє музичне заняття ми розпочнемо з того, що заспіваємо пісеньку, яка називається «Осінь в лісі».
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Молодці, дітки! А зараз давайте ми з вами виконаємо музично-ритмічну вправу. Підготуємо наші долоньки та ніжки. Будемо уважно дивитись на екран. Малята, а зараз вам треба підготувати такі музичні інструменти. Або трикутник, або брязкальце, можливо, маракаси, можливо, дзвіночки. Коли ви будете бачити свій музичний інструмент, то грайте на ньому.
А зараз, малята, давайте згадаємо таночок, який ми танцювали разом з осінню.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-дібу, тап-дібу, тей-тей-тей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у полі журавлики проводжать зібралися, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-дібу, тап-дібу, тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей-тей, тап-тап-дібу, тей-тей-тей, тап-дібу, тап-дібу, тей-тей-тей.
Молодці, дітки! Ми сьогодні чудово провели музичне заняття, поспівали, потанцювали, на музичних інструментах пограли та виконали музично-ритмічну вправу. До нових зустрічей, малята! До побачення!